Стильна та функціональна квартира в комплексі закритого типу «Паркове містечко», що розташоване в п'яти хвилинах від парку Шевченка. дев'яносто метрів квадратних, дві окремих кімнати та простора кухня-студія з відкритим балконом на місто. Кухня укомплектована якісними меблями та технікою. Також на лоджії у нас є пральна та сушильна машинка та місце для зберігання речей. Отакий вигляд у нас відкривається з вікна. Є спортивні та дитячі майданчики, комплекс закритого типу, багато паркомісць, приватний садок. Це є центральна частина міста Івано-Франківська. Зроблено красивий якісний ремонт, багато підсвіток. Кухня-вітальня укомплектована розкладним диваном та великим плазмовим телевізором. Просторий відкритий балкон, який виходить у внутрішній двір з виглядом на центр міста. Стильні високі двері скритого монтажу. Санвузол у нас укомплектований душовою системою, велике зеркало з підсвіткою та ванна. Окрема спальня кімната, яку ви можете облаштувати на свій смак. Друга кімната — це є батьківська спальня, велике двоспальне ліжко та велика шафа. Також в кімнаті є б'юті-столик та кондиціонер на обігрів та на охолодження. В квартирі, звичайно, що є тепла підлога. Це у нас вхідна група, велике дзеркало з підсвіткою, місце для верхнього одягу. Також по ліву сторону є велика шафа для зберігання речей.